Я Максим Демський, і це мій наступний блог. Ай. Зігзіг-зони. Цікаво те, що ми сьогодні вранці потрапили на репетицію групи «PortMone» разом з групою «ДахаБраха». Це єдиний театр, в якому треба знімати взуття для того, щоб зайти в нього. Наприклад, заходячи на телеканал, я би теж запропонував би усім знімати взуття. Обов'язково роззуваємось. Проходимо, можемо подивитися за тим, що тут відбувається. Це не просто ранок журналіста. Це так людина повинна включатися в новий день, в нове життя, щоб сьогодні побачити багато новин і бути уважним протягом всього дня. Якщо тут щось відбувається, то завжди можна зайти в нашу гримерну. Зараз буде світло. В першу чергу це медитація. У кожної людини є якийсь внутрішній духовний храм. Один для одного це література, для іншого це кіно, для третього, можливо, це музика. Окрім цього, людина як пляшка, вона повинна постійно наповнюватись. Я особисто вибираю театр, тим паче, що театр «Дах» я вважаю одним із дуже небагатьох театрів в Україні, які дійсно несуть в собі виключно духовну функцію, виховну функцію, образотворчу. Тому для того, щоб от наповнити телевізійний ефір дійсно глибиною, особисто я приходжу кожен ранок в театр і тут проводжу якийсь час, читаю літературу або займаюся певними фізичними справами, йога і так далі, і так далі, щоб я, виглядаючи на телебаченні або створюючи щось на телебаченні, дійсно міг зацікавити людей в тому об'єкті або предметі, про який я хочу розповісти. Якщо би кожен телевізійник, встаючи зранку, проводив би 2-3 години в духовному розвитку, я впевнений, що на телебаченні, навіть в тому форматі, який зараз існує, міг би створитися дійсно продукт мистецтва.
Чому театр? Тому що це один із небагатьох храмів, який по-справжньому дає можливість заглянути в себе і через себе побачити зовнішній світ. Кожен митець тут може заглянути в себе через оточуючий світ, той, який зараз тут відбувається, і перенести його назад до глядача. І якщо телевізійник, як правило, не має часу для того, щоб зайти в реквізиторську і прийняти на себе якийсь образ, то тут в театрі ти завжди можеш відчути себе зовсім іншою людиною, ніж ти є насправді. Або навпаки, відкрити в собі саме ту людину, яку ти в собі ніколи не відкривав. В першу чергу, кожен телевізійник – це людина, жива людина. І в неї вдома теж є свої якісь проблеми, питання, складнощі. Можливо, там вдома якась сварка, або діти, або ще щось. Тобто людина, виходячи з цього environment, з цієї квартири своєї, її треба якось перебудувати. Сьогодні у неї є плани, як цей телевізійник буде щось говорити, робити певний сюжет. Тут ти завжди можеш це відрепетирувати. Якщо телевізійник приходить на роботу для того, щоб зробити свою роботу і зі спокійною душею повернутися додому і лігти спати, то це не журналістика. Навіть вночі телевізійник не повинен переставати працювати. Його думки, його сни, все про те, наскільки важливо те, що він хоче сказати людям. Підготовка в телевізійному процесі – це так само, як, наприклад, підготовка до фарбування. Фарбування займає всього 20%. 80% – це знесення минулої фарби, обезжирення, зачистка, ґрунтовка і так далі, і так далі. Так само і в телевізійній справі людина повинна постійно готуватися. Мало того, щоб просто прийти на роботу, зробити свою справу і піти додому і лягти спати. Дуже часто відбувається так, що саме в підготовці і відбувається сам творчий процес. І те, що ти хотів сказати з самого початку, в результаті творчого процесу надзвичайно змінюється. Театр в цьому надзвичайно допомагає мені, в усякому випадку, оскільки саме тут я можу сформулювати те, що потім я скажу на телебаченні. Між іншим, телеканал СТБ, наскільки я чув, збирається відкривати свій власний театр. Це глибоке розуміння керівництва телеканалу, що саме театр може привнести справжній творчий розвиток в телебачення.
А ти міг би сказати зараз тепер за одну хвилину те, що ти записав?
Чому такі цікаві ці шоу сучасні на телебаченні? Да тому що вона вибігає із там «Україна має талант», вона вибігає вся в слізах, вона не розуміє, чому її не взяли туди. Вона так готувалась, там іще щось. В оцей от момент, не те, щоб навіть неочікуваність, а ті емоції, ті почуття, які виникають у людини, да, коли все не відбувається не так, як вона собі задумала.
Ну скажи щось просте.
Ну зараз, заткнись, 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 оператор, режиссер тебе не давал слова.
Люди, ходіть в театр. Причому ходіть не тільки дивитися, а ходіть в ньому брати участь. Слушаюсь.
Саме театр вивчає людину от в цій площині, в якій твої емоції і твої почуття, ти їх утримуєш максимально для того, щоб на телебаченні їх видати. Ходіть в театр, люди. В театр Дах.
Давай.
Ну зараз.
Люди, частіше ходіть до театру.
Иди в жопу, понял, со своими лозунгами. Изыди, Джонов. Умник. Вот и журналистика, блядь, вся такая, понимаешь. Снял?
Ну я тебя просил сказать что-то внятное.
Да.